Притягуємо чоловіків та пропрацьовуємо жіночу енергію за методом рожевої кулі. Розповім я про такий цікавий метод, який я довершила, в ним вже ви користувалися або, ймовірно, чули про нього. Про нього неодноразово розповідала Алекса Онік, але я вирішила його трішки доповнити і завершити його саме е, таким, що він не, не тільки буде працювати на приваблення чоловіків, а й на підвищення вашої енергії, особливо якщо ви після розриву, особливо якщо ви хочете пропрацювати взагалі цю тему і нарешті увійти у гідні стосунки із гідними чоловіками, а не притягувати е, якісь е, маминих корзиночок чи аб'юзерів, не дай Боже. Загалом, цю практику я давно використовувала. Ще в якийсь момент е, був такий, е, така ситуація, що я була красива, я була приваблива і розумна, і взагалі, ну, тобто, я нормально себе оцінюю, справді я вважаю себе привабливою, але, е, скажімо так, не було достатньої уваги від чоловіків, і, в принципі, моя якась жіноча енергія була ем, не у вигідній для неї позиції, скажімо так. Я постійно хотіла тягнути все на собі, тобто інколи брала на себе чоловічі задачі, ті, які не треба було взагалі брати. Тобто перекладала відповідальність чоловіка на себе, умовно, ну загалом це кошмар. Але потім я почала це пропрацьовувати і можу сказати, по-перше, мені почали робити багато компліментів. Не тільки чоловіки, а й жінки. Жінки в основному робили компліменти моєму стилю або просто макіяжу, тобто зовнішності. Чоловіки, в принципі, так би мовити, в загальному робили компліменти, але буквально я отримала увагу взагалі нереально. Я, напевно, ніколи такої уваги не отримувала. Буквально жінка, я їхала у громадському транспорті, дуже така, ну, в принципі, нарядна, не будемо також, скажімо так, відбирати цей факт, але вона підійшла і сміливо сказала: «Боже, ви така гарна, ви не маєте права <laughs> їздити на громадському транспорті, вам треба тільки свій автомобіль». І, в принципі, увага людей, вона стала краще, ну, умовно, мене почали помічати, до мене почали краще ставитися. І зараз я вже в стосунках, коли мало того, що чоловік чітко забирає на себе свої чоловічі обов'язки, він ще й допомагає мені із жіночими. В принципі, він дуже турботливий, він завжди знає, що я люблю, він готовий підтримати мене у всіх починаннях, як фінансово, так і морально. Він дуже радий за мене. Умовно, я зараз перебуваю в найкращих, як я вважаю, стосунках, коли мені дають не тільки відчуття любові, а й те, що я гідна, і мені не треба бути чітко хорошою дівчинкою, щоб щось отримати. Перейдемо нарешті до практики.
Практика у нас називається рожева куля. Ви можете назвати її як завгодно, будь-який колір, це не важливо, але я обрала саме цей, бо так захотіла. Дивіться, ви маєте сісти у медитацію, зробити це наодинці. Я раджу починати цей цикл медитації, а він у нас буде складатися десь від семи до двадцяти одного дня традиційно, щоб ви звикли до цього стану. Вам найкраще сісти саме десь, я гадаю, найкраще це буде на ростущу, на зростаючий місяць і у п'ятницю. П'ятниця у нас день Венери, і тобто всі е, такі ритуали чи практики, вони найкраще проходять саме у п'ятницю. Тож, е, ми сідаємо в медитацію, увімкніть якусь приємну для вас музику. Далі ви кладете собі руку одну на груди, другу на живіт. І відчуйте, як у зоні вашого живота от починає рости куля з такою приємною, теплою, яскравою енергією, рожевої енергії, умовно. Починайте говорити про себе. Я готова до прекрасних стосунків. Я варта лише найкращого. Далі от відслідковуйте, як ваша куля має зростати і повністю охопити ваше тіло таким, наче куполом. Але це саме куля. Далі починайте от пропрацьовувати енергію, щоб вона пульсувала і циркулювала, щоб ця куля така, як вібрація далі була. Далі проговоримо. Я магніт для гідних чоловіків, тому що я гарна, розумна, смілива і прекрасна жінка з найкращою енергією, яку відчувають за кілометри. Далі ви маєте охопити це умовно таким великим куполом, умовно, хоча б вашу вулицю, або уявіть, наче б охоплюється куля ваше місто повністю, що вона неймовірно величезна, вона неймовірно гарна і що на неї звертають увагу люди. І проговорите: я магніт для прекрасної енергії, я магніт для прекрасних чоловіків, тому що я гарна, чарівна, прекрасна. Моя енергія неймовірно смачна чи прекрасна для чоловіків. Я приваблю лише гарних, спокійних, турботливих чоловіків. Тут ви можете видозмінювати і додавати ті якості,